Hello everyone! Today we continue our topic Health and body care. Доброго дня усім! Вітаю на уроці англійської мови. Сьогодні ми продовжуємо нашу тему здоров'я та турбота про власне тіло. Тож, let's start. Say what you should do to have beautiful and strong teeth. Постав відео на паузу і дай відповідь на це запитання. Що слід робити, щоб мати красиві і сильні зуби? Listen and say how often you should go to a dentist. Прослухай текст і скажи, як часто слід відвідувати стоматолога.
You should brush your teeth 2 or 3 times a day for 5 minutes. Choose a good toothbrush. It shouldn't be very hard. You should change your toothbrush every 3 months. Sweets and sugar are very bad for your teeth. You should eat fruit. And remember, you should go to a dentist twice a year.
Якщо тобі було важко зрозуміти текст, постав відео на паузу, перемотай, прослухай ще раз і дай відповідь на це запитання. Подивись уважно на малюнок, чи правильно ти особисто чистиш зуби. А ось текст, який ти прослухав. Зараз постав відео на паузу, самостійно прочитай, переклади, а потім перевір, чи був ти правий, чи права. Отже, you should brush your teeth 2 or 3 times a day for 5 minutes. Choose a good toothbrush. It shouldn't be very hard. You should change your toothbrush every 3 months. Sweets and sugar are very bad for your teeth. You should eat fruit. And remember, you should go to a dentist twice a year. Тож, translate. Тобі слід чистити зуби двічі-тричі на день впродовж 5 хвилин. Обирай гарну щітку. Вона не повинна бути жорсткою. Треба змінювати свою щітку кожні 3 місяці. Солодке та цукор дуже погані для твоїх зубів. Шкідливі. Треба їсти фрукти. Та пам'ятай, тобі треба відвідувати стоматолога двічі у рік.
Now, ask and answer in pairs. Робота в парі. Якщо зараз в тебе пари немає, ти можеш самостійно поставити відео на паузу, прочитати, перекласти запитання і дати на нього відповідь особисто. How often should you brush your teeth? Як часто потрібно чистити зуби? How long should you brush them? Як довго їх слід чистити? What sort of brush should you choose? Яку щітку треба обирати? How often should you change it? Як часто її треба змінювати? What should you eat to keep your teeth healthy? Що треба їсти, щоб зуби були здоровими? А зараз в зошиті запиши число "класна робота". Copy the proverb and say how you understand it. В зошиті запиши прислів'я, а далі дай відповідь, як ти його розумієш. Good health is above wealth. Якщо перекласти дослівно, гарне здоров'я понад багатство. Запиши прислів'я і дай пояснення. Як приклад пояснення може бути: You can't buy any health. Ти не можеш купити здоров'я. Read and answer. Зараз поговоримо про допомогу. Першу допомогу медичну. Спочатку читаємо, перекладаємо, а потім треба буде відповісти на запитання. Тож постав відео на паузу, прочитай, переклади і дай відповідь. Aid means help. If you cut your finger, wash it and put a plaster on it. Every night take the plaster off. Put a new plaster on in the morning. You should keep your cut clean. If the cut is serious, go to see a doctor. Допомога медична означає допомогти. Якщо ти порізав палець, помий його і поклади на нього пластир. Кожну ніч знімай пластир. Клади новий пластир зранку. Твоя рана повинна бути чистою. Якщо рана дуже серйозна, йди до доктора. І запитання: How do you give first aid if your friend cuts his or her finger? Як ти надаш першу допомогу, якщо твій друг або подруга порізали пальця?
Домашнє завдання. Друкований зошит. Page 59, exercise 3. 59 сторінка, третя вправа. Fill in the gaps with the word from the box. Треба в речення вставити слова, які є у довідці. Речення переписуємо повністю. Тож, thank you and goodbye!